Генеральний партнер показу Микулин. Смак перевірений часом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, братики і сестрички, на програмі «Обережно смачно». І вітаю словами апостола Павла, які він часто використовував у посланні до церков. А церква – це люди, це ви, це ми всі вкупі. Це є церква, каже, благодать і мир у Христі Ісусі хай вам множиться. І каже, благаю вас, браття, наставляйте на шлях добрий тих, що заблудилися. І будьте дбайливі один до одного і працюйте в проповіді Євангелії справами своїми. До речі, апостоли всі працювали. Всі працювали, ті були рибалками. А от навіть апостол Павло, він тяжко також працював, хоча був громадянин Риму, був, значить, такий поважний, але він працював. І коли він в посланні до одної із церков пише, браття, я чую, що між вами є ліниві, які не працюють, то хто не працює, хай не їсть. То каже авторитетне Боже Слово у посланні апостола Павла, що хто не працює, хай не їсть. Ми працюємо з вами. Я сьогодні вже працював зранку, а зараз готую пообідати, щось такий підобідок. І сьогодні ми готуємо салат Дністер. Салат Дністер. Давний, но смачний. Ну, не на щодень, але невибагливий в приготуванні. Що нам потрібно для приготування цього такого салатику? Капусточка, горошок, цибулька і ковбаска. Для заправочки використовуємо простий майонезний соус. Розпочинаємо нарізати нашу капусточку. Капусточку ділимо на двоє. О, така акуратна, красива. Верхні листочки на капусті, господині, треба знімати. Поки нарізаю капусту, розкажу вам одну життєву історію. В одному із відомих таких університетів професор, а мудрі люди, вони часом дивакуваті, професор, який не вірив в Бога і висловлював свою таку антихристиянську позицію і світогляд, на одній із лекцій до студентів каже: якщо існує Бог, то він Бог злий. І приводив приклад, аргументи, і каже до студентів, дивіться, якби Бог був добрий, то не було би на світі війни, не було би на світі біди, не було би на світі стільки смертей, хвороб. І студенти не мали чим заперечити професору. Направду, є в світі добро, а є зло. Направді є, є різні моменти, але В аудиторії сталася тиша. Та один сміливий студент, християнин, каже: професор, з цього приводу можна завдати вам запитання? Будь ласка, говорить професор, завдавай. І каже: скажіть, будь ласка, чи існує холод? Так, звичайно, існує холод, відповів гордо професор. Ні, професор, згідно законів фізики, холод не існує. Відсутність тепла породжує холод. Вивчають тепло. Холод – це відсутність тепла. Професор зніяковів. Як? Студент, і буде ще його вчити перед цією аудиторією? І він каже, можна ще одне запитання до вас? Професор розгублено каже, будь ласка. Професор, а чи існує темрява? На що професор каже, так, звісно, існує, це ж є день, ніч. Існує. На що студент каже? Професор, згідно законів фізики, відсутність світла породжує темряву. Нема вивчення науки про темряву. Є вивчення наука про світло. Про світло. І професор розгубився. А далі студент сміливий, респект йому каже. Так само, професор, і в житті вашому, і в житті більшість людей. Відсутність Божого світла породжує темряву. Відсутність Божого тепла породжують холод, ненависть. Відсутність Бога в житті людини породжує війни, бо якби людина жила по Слову Божому, довіряла Богу, йшла по його заповідях, не було би ні війни, не було би покинутих дітей в сиротинцях, не було би стареньких покинутих знедолених пенсіонерів в пансіонатах і в будинках для престарілих людей, бо відсутність любові у батьків до дітей, в дітей до батьків породжує оце зло, яке є в світі. Якби люди жили в любові, як нас навчає Боже Слово, то не було би війни. Люди жили би в мирі і розуміли би, що людина, задумайся, все пройде, все минеться, і то минеться, і ти минешся. Для чого? Для чого робити ту біду і ненависть? І тому атеїстичний професор не мав чим акумулювати простому студенту-християнину. І тому відсутність у вашому житті Божого світла призведе до породження темряви. Коли я йду до підвалу по консервацію, навіть ввечері, коли вже світловий день дуже такий маленький, коли я беру фонарика і приношу світло туди, зразу робиться там видно, темрява зникає. Тому, дорогі, хай в вашому житті не буде темряви ні духовної, ні такої природної, а хай буде Бог і любов Божа в вашому серці. А ми продовжуємо кришити наш салат Дністер.
Микулинецькі напої, сири, ковбаси – то є дуже гарна і топова продукція. Смачна, корисна, поживна. Ну, класно. Добрий вечір, ми з України миску принесли. І в ту миску сипаємо капусту. І так, мої хороші, до нашої капусти додаємо половинку цибулинки. Дрібно порізану цибульку додаємо до нашого салату і на черзі горошок і ковбаска. Нарізаємо ковбасу. Таке трошки не кубик, не квадратик, не круглячок. Нарізаємо соломку таку подовжасту. А поки нарізаємо ковбаску, можемо сказати: Боже, дякуємо тобі за новий світанок. І можемо навіть співати. Дуже гарний давній такий піснеспів. Слава Богу за все. Десь колись в давнині на високій горі жив премудрий досвідчений старець. Часто він повторяв і завжди поучав: слава Богу за смуток і радість, слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість, слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість. І до нашої, до нашої капусти кидаємо ковбаску. Після ковбаски сюди, в салатик, додаємо горошок. Можливо, навіть не весь. Залишу ще завтра, зроблю свіженький, ще є пів капустини. Ми маємо в ємкості, в нашій мисочці, капусту, цибульку, горошок і ковбаску. Щоб це все заправити, нам потрібний майонезний соус. Солити не будемо, вже як вимішаємо, тоді посмакуємо, бо ковбаска дає трішечки солі, і тоді вже до смаку собі ми підсолимо. Перчику треба обов'язково перчику дати. Зробимо рекламну паузу, вип'ємо водички доброї. Побожної водички. Смак дитинства. Смак смородиновий. Як в дитинстві.
Яку ж смородини все одно з'їв, так пахне. Глюкоза потрапила нам в організм, силу маємо, будемо калатати. Додаємо майонезний соус. Хватить. Обов'язково до нашого салату потрібно додати перець, бо то дуже важливий складник і корисний. В ньому стільки всяких тих мікро- і макроелементів, пів таблиці Менделеєва. Наш салатик майже готовий. Но перед тим, як його подавати на стіл, нам потрібно скуштувати, чого ж не вистачає, чи перчику, чи що, у нашому салаті. Беремо. Потрібно трішечки солі дати. Трішечки солі. І невиражений смак перчику треба дати також. А далі перекалапуцяли і їмо. Салатик готовий. Останній, останній крок. Гарний, соковитий кусочок петрушечки для прикраси нашого салату. Можемо сміливо подавати його до столу нашим рідним, друзям, до сніданку, до вечері, до обіду, хто коли собі забагне зробити. Не сильно затратно, смачно, корисно і поживно. Смачного!
Генеральний партнер показу Микулин. Смак перевірений часом.